Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап! І готово!
Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Локтіонов Роман Борисович. Роман Борисович, традиційно після матчу беремо інтерв'ю. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. Вітаємо, по-перше, вас з перемогою. Дуже яскравий суперматч видався. Перший тайм хлопці, емоційна гра. Трималися як Чернігів, так і ми. Дожали в другому таймі. Хет-трик від Дениса Галати. Чудова гра. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Ну, в першу чергу, <clears throat> традиційно хочу я подякувати Збройним силам України, що вони дають нам змогу грати в футбол, жити, і дякувати їм, що ми цей сезон закінчили. Ну, я рахую, що добре, да, були сирени, були тривоги, але ми пережили. Дякуємо також федерації, що вони провели цей чемпіонат. Я думаю, що в такий час це було дуже тяжке рішення було. Ну, дякуємо, ну, в першу чергу, нашим Збройним силам України. Перед сезоном, коли ми збирали команду, керівництво клубу нам поставило завдання розвивати молодь до 23 років. І багато хто казав, що у нас це не вийде, тому що це молодь і треба, щоб, знаєте, як було сплав молоді та досвіду. Ну, як показала практика, у нас на цей сезон ніяких там завдань не було, там в першу четвірку. Ну, ми з хлопцями перед собою і з керівництвом перед собою ми просто для себе поставили таку ціль. Тому що футбол треба грати не просто грати, ну, треба, щоб була всегда якась ціль. І я рахую, що цей сезон ми провели непогано. Непогано з цією молоддю, да, була нестабільність, да, ми теряли очки зі Скоруком. Ну, якщо б ми там виграли ту гру, я думаю, що ця гра вже б нічого не рішала. Але футбол, наверное, красота футболу в тому, що є такі гойдалки, коли там і поразки, і перемоги. Ну, бачите, поставили ми на останню гру, і я думаю, що набагато краще наше состояние, на російській, извиняюсь.
І вітаю наших вболівальників з цим сезоном, з цією перемогою, з цим сезоном. Я думаю, що ми непогано себе показали в цьому сезоні. Там вже буде другий футбол, там команді більш досвідченіше. Ну, там грати цікавіше. По грі гра була до першого голу. До першого голу. Всі боялись, ми розуміли, що Чернігову треба тільки перемога. Ми розуміли, що вони будуть грати на швидких атаках. Ми знали, де є швидкі гравці. Ну, треба було забити перший гол. Ми забили перший, потім ще два. Ну, от, і гра так склалася, що ми виграли.
Ну, ви вже сказали, що не стояла задача потрапити до чільної вісімки. Які зараз плани, яка буде пауза у команди, чим буде займатися? От, будь ласка.
Зараз у нас буде пару днів вихідних. Ми з керівництвом клубу ми сядемо, обговоримо. Задачі також будуть на розвиток. У нас поки що не стоять задачі там прем'єр-ліга, ми розуміємо, по яким причинам. Ну, ми будемо битися, ну, будемо грати на перемогу. По відпустці поки що конкретних дат немає. Зараз ми хлопців відпускаємо, там, скоріше всього, там перед Новим роком ми їх зберемо, не якийсь такий втягуючий збір. Ну, тому конкретних дат нема. Трішки пізніше.
Роман Борисович, дякую за інтерв'ю. Вітаємо за потрапляння в чільну групу чемпіонську. Дякуємо, з перемогою вас. Поруч з нами головний тренер Чернігова футбольного клубу «Чорний» Валерій Анатолійович. Валерій Анатолійович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Зрозуміло, що команда билася, старалася, трошки не вистачило вам, вашим футболістам. Не могли потрапити у чільну вісімку. Гра тривала до першого голу, так розуміємо, перший тайм билися і туди, і туди могли залітати голи. А що трапилося з вашою командою після першого голу, будь ласка?
Нічого, мені здається, ми почали грати ще краще. Може, ви так не думаєте, або інший футбол бачили. Я вважаю по-іншому. Хороша динамічна гра, багато моментів у команди суперника у нас. Кремінь забив, ми не забили. Я думаю, що глядачам сподобалось, якби не треті сили потусторонні, було б ще цікавіше. А то, мабуть, така тактика <clears throat> команди суперника. Все добре, ми достойно представили своє місце.
Кремінь вийшов в першу четвірку, переміг, тому я їх поздоровляю.
Про які потусторонні сили ви маєте на увазі?
Ну, всі думають, що добре розуміють. І я не буду це казати, обов'язково, може, розкажу потім, тому що це накладання штрафу на команду, і тому немає сенсу про це говорити. Всі все добре бачать, вся Україна, так і тут так само. Так що дуже дякую за прийом, дуже дякую за вболівальників, які прийшли, за сезон всім, і бажаю Кремню достойно так само представляти своє місце в першій четвірці.
Дякую вам за коментар і вашій команді успіху. У вас добра, гарна команда, хлопці, молодці. Дякуємо вам.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.